Воу-воу, братанчик, де ти взяв таку круту тачку? Знаєш, та ще недавно я був бомжом, але я ввів промокод leep і отримав Ламборджамбер. Ні, ну красавчик, піду собі теж введу. Не втикай, вводь промокод і отримуй віпку на цілих тридцять днів, а також гроші за проходження рівнів. Толік вже тобі підказав. Ех, який ж прекрасний наш штат Nexus R P. Але ж я бомж, і в мене немає грошей. Хотілося б відвідати, наприклад, ось ті башти там, купити собі класну квартиру чи будинок з власним басейном. Проте, як піднятись тут, це, напевно, задача не з простих. Але все ж таки, я вважаю, що ми повинні це зробити. А для цього у нас є чимало способів заробітку. Я вважаю, що сьогодні ми повинні підняти купу бабла. Погнали! Коротше, я вообще вернувся в штат і взагалі зараз хочу жорстко піти і навалити контенту в казино. Через те, що нарешті вийшло оновлення з блекджеком, яке я чекав, блін, рік, але все-таки єсть. <laughs> Ого, блін. Якщо я ще стану мільйонером, то, будь ласка, не дзвоніть, не пишіть, я вже, я вже не буду займатися ютубом, мені вже не потрібні гроші, я буду сидіти в казино і пити віскі Джек Деніелс разом з Толіком. У нас будуть гроші, ми будемо жорстко тусуватись, ми будемо сильно розважатись. І нам нічого не завадить це зробити, через те, що в нас будуть мільярди. Ну і власне, чому ж я зрадів так цьому оновленню? Адже я просто неймовірно обожнюю гру Blackjack. І коли я побачив в Discord, що вийшло його оновлення, що його додали нарешті таки на сервер, я відразу зайшов і вирішив вам про це зняти відос. Адже я був більш ніж впевнений, що я підніму купу грошей на цій грі. Отож дивіться, як це відбувалось. Опа. Хм. Погнали, що тут? А, фішки треба купити. А, в мене є вісімдесят фішок, нічого собі. Ну давайте. Ваша ставка. Ну давайте двадцять п'ять фішечок.
An eleven. Five here. There's a twenty-one.
Тузік. О, та ти що, все. Сюда. <laughs> Зразу сімдесят п'ять. Чи що? А, п'ятдесят п'ять.
Fifteen.
Без проблем.
nineteen.
Чу. Ще раз. Так, одна фішка це дев'ятсот баксів, якщо продавати.
Another?
То непогано так виходить. Жіночка, став давай ставку, що ти, бляха, голову морочиш.
A six.
Так, шість.
Three.
Hit me, hit me. десять. Ем, ну, давайте ще.
twenty-one on the table.
Ну, пожалуйста. Давай.
There's an eleven.
Ну, ладно.
There's a twenty-one.
А, так я ще й виграв, ладно, я думав, це буде нічия. Окей, без проблем. <laughs> Прикольний софт, мені таке подобається. Ну і короткий гайд для тих, хто не знає, що таке блекджек і як в нього грати. Суть гри заключається в тому, щоб набрати двадцять одне очко за допомогою карт. Кожна карта, яка має свій номінал, вона йому і відповідає. десять, валет і дама і король відповідають за карту десять. А от туз він може бути як одинадцяткою, так і десяткою. Також можна робити спліт або дабл. Спліт – це коли у вас трапляється з підбору дві однакові карти, ви їх можете розділити, подвоївши свою ставку, і на кожну з них підбирати окремий підбір. Таким чином ви можете або засейвити свої гроші, або навіть виграти ще в чотири рази більше. Ну а дабл – це коли ви після першого підбору, який вам роздав власне дилер, підбираєте ще один раз, подвоюючи свою ставку, і більше у вас немає шансів підбирати. Ось такий ризикований метод, але доволі таки цікавий, мені подобається. Так, десяточка сюди. Дай мені ще одну даму, або короля якогось, або вальта. Паскуда ти вонюча. Вісім, бляха, в нього. В того двадцять, вроді як. Погано видно. А в нього туз, король. Ага.
There's a fourteen.
Та сучка. Та ні. <laughs> Паскуда. Підбирай. <laughs> Окей. Тоді я пропоную збільшити ставку. Угу, прекрасно. Давай ще даму. І тобі жопа, чел. Кіт. О! Щас ми сплітанемо, народ. Зробимо спліт. А спліт — це майже завжди окуп. Давай спліт. Так, сюди. Сюди. <laughs>
There's a twenty-one.
Тіп, боже, що він творить? Я не можу, я це скріню. Сюди, блін. двісті тупо фішок на базу. Сразу. Можна грати по п'ятдесят. Ага, ага. То шістнадцять. У мене, ну, на дванадцять я можу даблити. Я люблю даблити на дванадцять, але це небезпечно. Давайте даблнем. Double, double down. Блін! Ну, сучка ти. Але ладно, пофіг. Busted, busted. Давайте. Капець заліпалово. Десятка, непогано. На що він перевіряє свою карту, якщо в нього немає десятки? Ну, сюди. Просто батько в зданні. Ну, він не буде брати на сімнадцяте. Соточка сюди. Туза мені. Туза мені на базу сюди. Ну, будь ласка, просто.
Продовжуючи грати, мені вдалося підняти в казино шістсот п'ятдесят фішок всього лише з вісімдесяти. Тобто ви розумієте, наскільки це вигідно. За якихось там двадцять хвилин я підняв майже шістдесят тисяч доларів. Ну було вісімдесят вісім на баліку. Я вважаю, це мега окуп. Ну і на радощах я пішов перевіряти машини, яку я можу собі дозволити чи купити. Ось я вже можу брати собі, ще чуть-чуть, якщо підзбираю, то на оцю. На цю Toyota Turen, Tuerno. Або взяти собі Volvo прямо зараз. Але мені більше до вподоби, звісно, що Subaru Impreza, бо це швидка машина. Ну і після кількох тест-драйвів різних авто я вирішив собі поставити за мету назбирати на бі ем ве. А саме на бі ем ве е тридцять вісім. Ні, я, я її вже захотів собі. Вона, ну це просто от машина, яка, яка своєю душою тебе заворожує. Просто от приваблює вона мене дуже сильно. Ну і поки я їхав знову таки в казино, я побачив, що квест з початковим персонажем перенесли в інше місце і вирішив туди підійти. Ну, початковий квест, коротше. Цікаво, що тут буде. Давай, Джеймс. Давай. Від того ж бота Джеймса я дізнався, що цей квест перероблений, і його може пройти кожен, навіть той, хто вже його проходив. Отож, я пішов виконувати ці завдання, аби підняти трішки грошей і знову ж таки подивитись, як це буде виглядати. О, він мені ще й грошей трошки дав. І це мені треба. Поки їхав здавати перший квест, мені було цікаво, скільки грошей мені вдасться заробити за допомогою цього бота і своїх прямих рук. Після магазину він відправив мене на початкову роботу. Я вибрав електрика і почав там гасати, заробляти кошти. І останній чекпоінт, коротше. Йдемо получати зарплатню, а потім ще й нагороду за квест. Сюди, три тисячі. Вдалося мені заробити три тисячі, як і він попросив, і за це він мені ще й дав тисячу зверху. Угу. Так, автошкола. Далі я здав квест з автошколою, оскільки в мене вже були права, і він відправив мене прицінитись по різним магазинам. Спершу поїдемо тоді в автосалон знов, бо нам треба відвідати всі ці магазини для того, щоб виконати завдання. Опа.
Доброго дня.
Доброго, доброго. Далі мій шлях пролягав до магазину одягу. Все, можна виходити. Далі в барбершоп. Волосся. Ні, я не хочу змінювати зачіску, нехай вже буде така. Пуфік. В тату-салон треба, в тату-салон. На жовтій машині та ще й в гетто було трішки стрьомненько туди їхати, але я все одно справився. Прекрасно. На ринок тепер.
Ого, незнайомка на бесі. Зразу видно заробила. Насрав я на то взуття. Хочу купити топор, деревина. Скільки коштує топор? Звичайний, сталевий, карбоновий, важкий. Прикольно. Коротше, хто захоче бути лісорубом, ви знаєте тепер, де купувати собі сокиру. Ну а я поїхав здавати цей квест. Ну, думаю, я показав тобі все, що хотів, бажаю успіхів. А що мені далі робити, це вже вирішувати самому. Ну, може, хоч щось підкажеш, гаразд, було б непогано вступити в будь-яку організацію, наприклад, поліцію, мерію, лікарню, банду або ж мафію. Можу порадити знайти сім'ю, цікаво і прибутково. А давай ти спробуєш подати оголошення. О, нагорода три тисячі. Давайте подамо оголошення. Так, є. Тепер точно все. Бажаю успіхів. Дякую. <gasps> три ікс пі сім тисяч, чиназис. А цей чувак хотів на штрафмайданчик, але його ніхто не хотів підкидати.
Та так, до штрафстоянки там цей о, незнайомець е, дев'яносто п'ять щось не відповідає.
Поїхали. Може, краще на парковку, там дешевше буде.
Та, й- та ні, я просто цей ма- буд- будівлю загнав, а машина реснулась на штрафстоянці.
Зрозумів. Дорогою ми розмовляли про активність на нашому штаті, і це трошки нас засмутило.
Я тобі дуже дякую, тому що я вже хвилину чекаю, щоб хоча б якийсь таксист там прийняв замовлення і пофіг. Мені та насрать, скільки там грошей відкинуть їм.
Поняв. Ну просто я от замовляв таксі, коли переза- перезалетів в штат, так скажемо, то мене прийняли майже відразу.
Я ось тільки залетів в штат на, так, с- так би мовити, місце, де з'являємось ми після прильоту в штат, але нікого немає. <laughs> Тобто таксисти не працюють е, при онлайні, там е, триста людей
Блін.
зараз в штаті.
Як коли, тут просто залежить від того, чи є в людей в Battle Pass це завдання, чи немає.
Та ні, є люди, які це працюють для душі. Дякую тобі за те, що підвіз.
Да, я теж іноді для душі. Та гарного дня тобі, буває.
Гарного дня тобі теж.
Дякую, дякую. А ну а далі я вже хотів продовжити заробляти в казино, але вирішив, що на сьогодні досить, і в наступній серії ми вже точно заробимо на беху і будемо на ній кататись.